Рада вас вітати, діточки. Подивіться та скажіть, що це на малюнку? Так, це сірники. Сірники – це заборонені предмети для діток, які брати та гратися не можна. Якщо діти будуть гратися сірниками, утвориться пожежа. І з маленького вогника дуже швидко буде утворюватися все більший і більший вогонь. Діти, подивіться на малюнок та скажіть, який вогонь за розміром? Покажіть, де маленький вогник? Правильно. Де середній вогонь за розміром? Так, це середній вогонь. І великий де? Так, вірно. Ось так швидко вогонь збільшується у розмірах, стає неконтрольованим і утворюється пожежа. Якщо пожежа виникає в лісі, то вогонь знищує все на своєму шляху, всі дерева, кущі, квіти, трави. Гинуть тварини, пташки, якщо їх вчасно не врятувати. А зараз пропоную порахувати тваринок пожежникам, щоб знати, скільки їм взяти кліток, щоб врятувати тварин. Подивіться уважно, скільки тварин на малюнку, котрих потрібно врятувати? Так, дві тваринки. А тут скільки потрібно нам кліток? Одна клітка. Скільки тваринок нам треба врятувати? Три тварини. Скільки потрібно кліток? Так, дві. А тут скільки потрібно кліток?
Три. Молодці. Пожежа – це неконтрольоване горіння вогню, яке ми самі не в змозі загасити. І тоді на допомогу приїжджає хто, діти? Так, пожежник, людина, яка гасить пожежу. У пожежника є пожежна машина, вода та вогнегасник. Порахуйте, скільки обов'язкових предметів всього? Так, три. Наш пожежник поспішає на допомогу, але його авто пошкоджено. Давайте допоможемо йому його полагодити. Так авто повинно виглядати. А тепер авто потрібно зібрати. Все правильно. Малята, а давайте порахуємо, з кількох частин складається авто. Перша, друга, третя. Тож з кількох частин складається авто? Авто складається з трьох частин. Малята, давайте допоможемо пожежнику все порахувати. Скільки ж пожежних машин, готових до завдання гасити пожежу? Дві пожежні машини. Скільки пожежників, готових до завдання? Три пожежники. Молодці. Скільки пожеж треба погасити? Одну пожежу треба погасити. Все правильно. Молодці. Любі діти, запам'ятайте, сірник маленький, а біда велика. З вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Бережіть себе та пам'ятайте про правила безпеки.